двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в лісах поблизу села Зіболки на Львівщині відбувся один із наймасштабніших боїв між УПА та радянськими військами. Відділ Галайдаї під командуванням Василя Василяшка прийняв нерівний бій проти двох полків Червоної армії та підрозділів ен ка ве ес. Повстанці, маючи значно менші сили, заздалегідь зайняли оборонні позиції. Вони вдало використали лісисту місцевість, влаштовували засідки та вели вогонь по ворогу з укриттів. Радянські війська, хоч і переважали числом, не очікували такого запеклого опору. В ході бою частина підрозділу УПА здійснила прорив, а інші вели маневрену оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Бій тривав кілька годин, після чого повстанці організовано відступили, не давши себе оточити. Ворог зазнав серйозних втрат, що засвідчило силу та бойову майстерність українських вояків. Ця битва стала ще одним доказом того, що навіть перед лицем значної переваги противника УПА продовжувала боротьбу за незалежність.